Okay.
Так, добре і зручно.
Nice. Okay.
Побачимось.
Wait.
Стривай.
Will you somebody
Будь ласка, натри мені груди ось цим.
Oh, Sheldon.
Шелдоне, ти сам не можеш?
Від вейпорабу мої руки дивно пахнуть.
But Sheldon.
Шелдоне.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
I can't believe.
Не можу повірити, що роблю це.
No.
Ні, проти годинникової стрілки, бо волосся на грудях зваляється.
Sorry.
Вибач.
Can you?
Можеш заспівати "Пухнасте кошеня"?
What?
Що?
My mom
Мама співала мені, коли я хворів.
sick.
I'm sorry, honey.
Вибач, милий, я не знаю.
Я навчу.
Soft
Пухнасте кошеня, тепле кошеня, маленький пухнастий м'ячик. Щасливий котик спить.
kitty.
Мур-мур-мур-мур-мур.
Now you
Тепер ти.
Soft
Пухнасте кошеня, тепле кошеня,
kitty.
Маленький пухнастий м'ячик.
keep rubbing.
Продовжуй розтирати.
Little ball of
маленький пухнастий м'ячик.